Лютий двадцять четвертого року. Як бачимо, по енергії карта, я би сказав, доволі гостра. Місяць під знаком дев'ятка мечів. Карта скорботи. Карта скорботи. Про що цей аркан говорить? Взагалі дев'ятка мечів в класичній колоді – це карта пов'язана з такою жорстокістю, коли, знаєте, ворог так рве і мече, бо знову ж таки не досягає планів цілей, тим більше двадцять четвертого лютого це вже буде як повних два роки з моменту повномасштабного вторгнення. І, по суті, це вже як виповнюється як десять років воєнних дій в Україні в двадцять четвертому році. Карта дев'ятка мечів, як знову ж таки завершення попередніх циклів і ворог, який пробує нашкодити максимально. Тобто по енергії навіть цей місяць мені, бачите, тут була остання карта коса в січні. І от, знаєте, таке враження, що от кінець січня може якраз початися ці всякі гострі моменти, і от продовжитися ще, як мінімум, до лютого, там до середини лютого. Карта мені по енергії йде гостра. Звичайно, я кожного місяця ще роблю деталізований розклад, аналіз, от для, мається на увазі для України, тому слідкуйте за цим. Але от вже карта така попереджувальна, і нам теж треба бути готовим, що лютий може бути місяцем гострим, гострим і загрозливим. Що кажуть нас таро, дике невідоме таро? Так, це в нас четвірка пентаклів, такі, бачите, взаємозв'язки, взаємопов'язані. Ця карта мені і про, знову ж таки, переговори, про об'єднання для допомоги України. Щось не буде виходити, щось буде виходити з цих переговорів. Отак воно йде, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто не все буде успішно, не все буде вдало. От, також карта, де ми знову ж таки в очікуванні допомоги для перемоги. Ну, як карта подає, так я розказую. Звичайно, це може ще мінятись, коригуватись, майбутнє багатоваріантне, але попередження такі. Десятка жезлів. Тут, до речі, теж карта така, якби доволі важкувата. Тобто я розумію, що от наближення до цієї позначки два роки повних від повномасштабного вторгнення ворог вкотре захоче, навіть по енергії захоче більше нашкодити, ніж навіть тому самому січні. От. І щось мені так от підказує, що в лютому мало би відбуватись теж якась така для України чи важлива подія, чи важлива якась інформація прийде, можливо, навіть якраз в підтримку України, що ворога може по-особливому розізлити.
Що от вкотре вони очікували, що нам допомагати не будуть, але не тут то було. Ну, якось так. Плюс це ще буде вирішуватись допомога як від країн, так мені пішло Європи, так і від Сполучених Штатів Америки. Тобто там зараз по Сполучених Штатах говорять за січень, що протягом січня вони там будуть це вирішувати, а я розумію, що це може продовжитись ще навіть і протягом лютого місяця. Але тут хоч одна така, бачите, позитивненька карта з цих оракулів «Червона калина» – це карта саду. Тобто, чим ближче ми наближаємось до весни, до потепління, тим ворог буде ще більше втрачати свої якісь переваги, шанси якісь, щось ще десь там завоювати і можливості щось десь там завоювати. Бо сад – це якби така теж карта і розквіту, і карта радості, яка теж дає надію, що би там не відбувалося навіть там на початку, середині місяця, все рівно витримати зможемо. І от тут карта така сильна енергія жіноча. Ця карта мені сьогодні уособлює вже чітко енергію нашої країни, України. Як би там не було, що би там не відбувалося, але Україна все рівно буде сильною, хорошою, процвітаючою державою. Так мені по інформації прийшло вже давним-давно. І я розумію, що на цьому шляху ще ой як багато всього треба зробити. На різних рівнях, і внутрішніх, і зовнішніх, тому що ворогів, на жаль, є дуже багато всюди. І зрадників, і брехунів, і так далі. Але карта вже нам теж наголошує, що Україна наша нескорена і буде дальше, далі, перепрошую, і буде далі міцно стояти на ногах. І ворога буде подолано. Кожен процес має початок, має завершення. Ну, але місяць такий лютий мені от, ну, по розкладу все-таки не дуже мені подобається. Дай Бог, щоб гірше не збувалося. Над тим і будемо далі працювати.